Ярослав Лізанець переїхав з мамою до Черкас із Попасної близько року тому. Каже, було складно психологічно, адже у новому місті все довелося починати з нуля. Мама Ярослава, дбаючи про безпеку сина, наполягала на дистанційному навчанні.
А мені просто не вистачало спілкування. Я приїхав у місто, де в мене зовсім немає знайомих. Всі мої знайомі роз'їхалися за кордон, тому я більш хотів очне навчання, щоб знайти нове коло друзів.
А от у родині переселенця Івана Дуди задоволені якістю освітніх послуг у Черкасах, але, дізнавшись, що очного навчання у навчальному закладі через брак місць в укритті не буде, вирішили перевести дитину у Сєвєродонецьку школу навчатися у дистанційному режимі.
Наші діти, вони багато просиділи в підвалах. Те, як вони сиділи в підвалах Сєвєродонецьку, має бути, знаєте, набагато якісніше той підвал в Черкасах, в досить такому мирному місті, ніж Сєвєродонецьк. До освіти в мене питань немає. Освіта якісна. Є питання тільки до безпеки в самих цих убіжищах.
Коли тут спускається 300 осіб, повірте, тут не затишно.
Директор одного із навчальних закладів Черкас показує нам шкільне укриття. Тут є все для продовження освітнього процесу під час повітряної тривоги. У приміщенні тепло й чисто. Керівництво закладу подбало, щоб сховище відповідало всім характеристикам таких об'єктів. Але розраховано воно лише на 300 дітей, що в 4 рази менше від потреби.
Гімназія, от конкретно наша гімназія, вона має укриття, відповідно на кількість місць. Ми виводимо в стаціонарне навчання, відповідні зміни, підзмінки, саме тоді, коли ми можемо забезпечити цим укриттям під час сигналу тривоги дітей. Оце регламентує справді те, що ми не можемо охопити весь обсяг дітей, які в нас є. Змушені зміни робити, змушені дні чергувати.